Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас урок наступний по ад'єктивам, по прикметникам. Ми з вами вже проходили Komparation, і тут ми його поглиблюємо на рівні бе один. Ви бачите чотири крапка два Komparation, і у нас є Steigerungsstufen. Тобто, вчора було спортивне свято, було багато змагань, Ен швидко пропливла, і вона зайняла третє місце. Але Марі пропливла швидше, schneller, і вона посіла друге місце. А Мартіна schwamm am schnellsten, найшвидше, і вона посіла, звісно, перше місце. І ось прикметник стосується дієслова am schnellsten, пишуть нам. Тепер Георг, це швидкий бігун, ein schneller Läufer. Що він завоював? Правильно, бронзову медаль. Клаус най ist der schnellere Läufer. Він швидший бігун за попереднього, і він завоював срібну медаль. І Мартін der schnellste Läufer, найшвидший бігун, і він здобув золоту медаль. І пише, що прикметник стоїть перед іменником, es wird dekliniert, він буде змінюватися, бачите, із закінченнями. А тут schnell, schneller, am schnellsten, а тут згідно іменника, звісно. Ну і порівняння. Мартіна пропливла am schnellsten, найшвидше. Вона пливла schneller als Марі. Бачите, тут три теми насправді в цьому компараціоні. Перше – це як він формується. Друге – це прикметник з іменником. І третя тема – це als і wie. Я вам кину уроки на als і wie і на попередні всі. Так, Франці und Габі перетнули фінішну пряму одночасно. Франці плив так само швидко, як і Габі, тобто ад'єктив у позитиві. А тут прикметник у компаративі, у вищому ступені порівняння. Тут у позитивному. Дивимося подвійне порівняння. Чим інтенсивніше тренуєтеся, тим швидше ви пливете. Ось цей desto і umso теж у нас є на каналі, і я теж вам його закину в групу, щоб ви могли пригадати. Це вже четверта, виходить, там, як ви бачите, на рівні бе один. Це все швидше і інтенсивніше проходить, ніж на попередніх рівнях. Більшість прикметників можна підсилити. Є три види ступенів порівняння. Позитивний, Аня швидко пропливла, вищий ступінь порівняння, Марі пливла швидше, і суперлатив, так він називається, той компаратив, це суперлатив або найвищий ступінь порівняння, Мартіна пропливла найшвидше. І ось вони вам пригадують ці чарівні таблички, що ми з вами робили, коли у нас звичайна форма, billig, billige, am billigsten, це все ми з вами жували. Коли А змінюється на Umlaut, Е, warm, lang, arm, alt, kalt, hart, scharf, із цими словами, бачите, am wärmsten.
Коли вже в компаративі з'являються умляути, тягнуться аж до суперлативу. Те саме О, Е в слові groß, groß, größer, am größten, der größte, U на Ü, змінюється kurz, jung, dumm, klug, jung, jünger, am jüngsten, der jüngste. Коли ад'єктиви на R і L, що вони роблять? Інтригу. Бачите, ми з вами робили вправи на B один плюс teurer, dunkler, ну і відповідно тут така сама ситуація. Ш, С, С, З, Д, Т, frisch, frischer, am frischesten і таке інше. Бачите, Sonderformen, спеціальні особливі форми, які змінюють повністю свою основу. Ось п'ять прикметників вам навели. Ну і ось вони ось цю чарівну табличку зробили в Hinweise, що форми порівняння прикметників утворюються за допомогою ось суфікса «і», наприклад, schneller, schneller, der schnelle Läufer, der... Бачите, вони повторюють те саме, що в табличці зовсім. Найвищий ступінь від прикметників утворюється за допомогою am sten і ст ще може бути schnell am schnellsten, der schnelle Läufer, der schnellste Läufer. Ну, бачите, знову таке А, О, У, деякі однозвучні прикметники, вони не однозвучні, вони односкладові прикметники з голосними А, О та У утворюють порівняльний ступінь, боже мій, компаратив і суперлатив вищий на вищій ступені порівняння за допомогою умляуту. Ось вони подають ці самі слова. Ад'єктиви, ну, бачите, R і L е, втрачають в компаративі Е, а прикметники ось на Е, ну, це знов те саме, я це повторюю просто, розумієте, це знов таки все, все, все воно <clears throat> повторюється. Ось Besonderheiten, особливості теж нам, ну, давайте подивимося. При складних прикметниках прикметник плюс прикметник або партицип wird entweder der erste oder zweite Welle gesteigert. Най, начит, найчитаніша книга, найтяжче звинувачення, бачите, звертають увагу на другу частину, що там робиться. Суперлатив, вищий ступінь порівняння може relativiert werden, залишатися в порівняльному ступені. Що це значить? Він один із найпопулярніших акторів Голлівуду, тобто він, він один з кількох дуже популярних акторів. Іменники і прикметники стоять в генетиві плюраль. Це все ми вчили, і ми його стільки товкли кілька місяців, я пам'ятаю, влітку. Франції це Satzbau, Vergleich setzen. Хто і що робить? Хто Франції ist beim Wettkampf genauso schnell geschwommen wie Gabi, і це wie так само, як. А якщо als, це буде ніж, і буде viel schneller geschwommen als Marie. Це все ми з вами вчили. Так, це що таке? In Vergleich setzen. У порівнянних реченнях може, е, інформація може з'являтися після дужок, ну, то таке. Так, doppelte Komparativ, теж подвійне порівняння. Je härter man Nebensatzende trainiert, desto umso schneller schwimmt man. Тим швидше ти пливеш. Ну, це одне й те саме.
Навіщо вона це дає, наша авторка? Бо на інтеграційному курсі вона буде це все давати в завданнях, в текстах, у вправах. І я буду це все пояснювати. Ви будьте, будь ласка, готові. Подивіться ті уроки, які я вам зараз закину в нашу групу, щоб коли прийдуть у вас в закриту групу Б один уроки ось ці, ви були готові. Там цілий капітель, там уроків п'ять-шість буде по компаративам. Ну і, відповідно, домашку теж треба зробити ось цю. Пояснювати немає смислу, я вам зараз закину уроки, там десь на години дві, ви можете зависнути і повторити це все діло. От ще партиципи як прикметники. За мої гроші. Дуже багато ми над цим працювали, дуже багато ви ставили мені питань, дуже багато ми витратили на це часу, щоб заново це знову жувати. Ставте питання, якщо якісь питання все-таки виникають після тих уроків, то ставте мені питання в групу або студентам. До зустрічі, мої хороші. Пока.